Ось так живуть діти в інтернатах. Ось так вони виховуються у будинках сімейного типу. Знайомтеся, сім'я Вівчариків з Гримайлова. Батьки Ольга та Микола виховують восьмеро прийомних дітей. У кожного з них своя історія. Сім'я не вважає себе особливою, кажуть, живуть як всі. Кожна дитина має свій талант, який в родині намагаються розвивати. Хлопці грають на сопілці, кларнеті, займаються спортом, малюють. Дівчатка грають на баяні, співають. Дві вихованки з сім'ї вже вийшли заміж. Пані Оля тішиться маленьким внучком, якому виповнився рочок. В родині Вівчариків немає непорозумінь, вони все намагаються робити гуртом.
Дівчата вміють вже в мене вареники навіть ліпити, так завжди мені допомагають. І хлопці, ми всі стараємося, як щось робимо, робимо разом, відпочиваємо також разом. Стараємося, щоб щось і навчилися, якусь роботу виконувати, тому що в житті зараз настільки складно, що неможливо так, щоб не жити життям таким звичайним. Тому що тяжкі умови виживання, треба вміти все робити.
Вони разом так подивитися, як навіть картоплю збирають, там вони допомагають їм і в господарстві, і ходять, і крилі доглядають, і корову навіть пасуть. І як подивитися, як вони там збирають ту картоплю, як стали з одного кінця всі разом. Батько, мати, і вони всі кличуть. І мама, і тато. Це дуже приємно.
У будинках сімейного типу діти відчувають родинне тепло. Вони мають маму і тата, привчаються до хатньої роботи, звичаїв, традицій.
Я єдине, чим задоволена, що ті діти саме потрапили у такий будинок, до таких батьків. Їх дійсно можна назвати батьками, які опікуються ними і роблять все можливе, щоб ці діти не відчували себе якимось гіршими від інших дітей. Діти доглянуті, вони відчувають і отримують відповідну увагу від своїх батьків, приходять до школи підготовленими, діти виховані. Я задоволена ними.
Я колись працював в інтернаті, я знаю. Ну, діти, вони знають, що все їм дадуть. Там 3-4 рази нагодують, одінуть, помиють, в баню заведуть. Все їм дано. А коли вони йдуть в життя, як так розібратися, все-таки трошки жорсткіше, як в школі.
І вони фактично нікому не потрібні, що так по великій різниці. Тут вони все одно, навіть та дівчинка вийшла заміж, вона приходить до тої дитини до Олі Михайлівни, то так як до мами. І вони вчаться, вчаться по господарстві, вони знають, що має бути город, город має бути засаджений, оброблений, що там корову треба напасти, подоїти, якісь кролики, кури.
Щороку в Україні близько 8 тисяч дітей залишаються без батьківського піклування. В інтернатах різного типу наразі перебуває близько 80 тисяч дітей, з них лише 20% – сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Лише близько 10% випускників інтернатних закладів соціалізуються після закінчення інтернату. Мається на увазі, що вони можуть влаштуватися на роботу, вони реалізують себе в кар'єрному плані, вони можуть створити власну сім'ю, народити дітей і стати повноправними членами суспільства. Всі інші 90% – це ті, хто є в групі ризику, хто потрапляє в тюрми, хто стає жертвами торгівлі людьми чи інших незаконних якихось речей.
На Тернопільщині є 10 дитячих будинків сімейного типу, в яких виховують понад 70 дітей. Перш ніж створити прийомну сім'ю, потрібно пройти курси підготовки за спеціальною програмою із залученням фахівців з питань психології, педагогіки, медицини. Таке навчання проходять усі кандидати обов'язково. Вони не займають багато часу, але дійсно є необхідними і корисними як батькам, так і дитині.
Особи, які взяли на виховання і спільне проживання дитину-сироту і дитину, позбавлену батьківського піклування, окрім державного фінансування, передбачено соціальне супроводження таких сімей. Працівники центрів соціальних служб надають різного роду допомогу, особливо це стосується на перших етапах, коли проходить адаптація дитини до проживання в нових умовах в сім'ї.
В центрі соціальних служб заохочують створювати прийомні сім'ї та будинки сімейного типу, бо вважають, що дім і сім'я повинні бути в кожної дитини. Більше про життя сиріт в дитячих будинках сімейного типу, про їх побут та виховання дивіться в духовних роздумах в неділю об 11:40.